Вітаю вас, мої шановні глядачі, слухачі. Дуже дякую вам за вашу присутність на моєму каналі, за вашу підтримку. І сьогодні, як завжди, ми подивимося ті питання, які ми дуже часто чуємо в інформаційному просторі, які ви мені задаєте в коментарях. Подивимося, що зараз відбувається в Україні. В общем, всі наші нагальні питання. Чи буде покарання Грінкевичу? Чи буде достойне покарання Грінкевичу? Да. Да, нарешті щось буде. Оце судове розслідування, яке буде тягнутися, оце карта закону, справедливості. Тобто це не буде так, що пальчиком там його насварили, сказали, ти поганий дядько, ти зробив погану штуку. Це будуть якісь розбірки. Можливо, там будуть і під заставу, і п'яте, десяте, але по Луні ми бачимо, тут буде виконання якогось судового призначення. І карта смерті – це карта трансформації. Тобто не пройде цей номер так просто, тому що буде це набувати розголошення, і за це будуть вступатися люди, з якими неможливо домовитися. Розумієте? Будуть підключатися ті люди, які в своїх позиціях будуть просто такі незламні. От щодо покарання. Покарання буде. Ага. Викриття корупційних схем, чи дійсно їх буде більше в цьому році по Україні? В Мінобороні, так. Чи буде їх більше в цьому році? <laughs> Я не можу сказати, чи буде їх більше, але те, що вони будуть, бачите, тут безпосередньо. І це, знаєте, тут не по кількості, а по якості скоріше. Тобто викрій може бути одне-два, але вони такі масштабні, коли це буде нас вражати в саме серце. Масштаби і особистість, хто це робить і в яких масштабах це робить. Розумієте? По якості вони будуть вражаючі, але не по кількості. Російська Федерація на повернення із полону азовців. Чи погодиться? Звісно, погодиться. Ви розумієте, зараз про це навіть ідуть розмови. Ідуть зараз, от буквально от оці дні. Ось дивіться, оце коли люди, бачите, один і другий король, це коли от буквально домовляються. Але що я вам можу сказати? Вони погодяться, то погодяться, але їх не повернуть найближчим часом. По часі це затримується трохи. І будуть чекати. Будуть чекати, це, знаєте, не раніше, ніж уже буде тепло на дворі. Тоді повернуться азовці. Так, як довго буде розглядатися законопроект про мобілізацію? Ну, це ж як довго, чи приймуть йому? Давайте так.
Чи в січні буде поставлено вже крапку, чи буде вже розглянуто цей законопроект остаточно в січні про мобілізацію? Ну таки да, але ж давайте зважати, таро — це таке плюс-мінус, ну тут є якби законодавство, помірність, розглянуто все. Тут такі карти позитивні, які кажуть, в принципі так, до кінця січня, ну це може бути плюс-мінус, може трохи лютого зачепити, але вважаючи на ці обставини, то найближчим часом, тобто це не буде тягнутися аж до весни. Але тут іще я хочу сказати, ви розумієте, в чому справа зараз? У мене таке відчуття, що його ще будуть переробляти. От його, як це не дивно, приймуть оцей законопроект, так, а потім знову будуть моменти, коли будуть виникати якісь певні ситуації неоднозначні, так? І тоді буде таке рішення, що від якихось певних пунктів треба чи відійти, чи їх змінити. Це не остаточний, знову ж таки, я вам кажу, буде варіант законопроекту. Як не дивно, але його ще будуть переробляти. Тоді трошки згодом. А ну-ка, чи задовольнить українців оцей перший варіант, подивимося. І другий варіант. Не перший, не другий він не буде задовольняти людей, тому що в будь-якому випадку йде якесь порушення. Йде, коли інформація, яка, ну, вона не задовольняє. Так? І другий варіант, та сама картинка, коли є тут диявол, тобто не перший, не другий варіант, він не буде задовольняти людей. Але я не можу сказати, що прям всі пункти. Щось, але буде, ну, проти закону, знову ж таки. Так буде. Так, чи буде засудження, покарання співпрацівників ТЦК, які порушують закон, які, ну, щось роблять як протизаконне з людьми, так? Чи будуть розслідуватися такі випадки? Да. Ну, знаєте, <laughs> що я вам скажу? Я не бачу, щоб тут когось засудили чи позбавили волі, так, із працівників ТЦК. Це буде на рівні відсторонення від роботи, так, це буде якесь розглядання, відсторонення, якісь догани, з'ясування. Але я не бачу, щоб цю людину якусь, так, ну, щоб її покарали і посадили за грати. Це будуть багато таких випадків, так, але вони не будуть на рівні того, щоб прям там дали строк, там наказали, посадили за грати на декілька років. Ні, такого не буде. Це все буде на рівні доган, на рівні звільнення, припустімо, або пониження в званні. Ну, от отак буде. Так, що будуть більше обстрілювати взимку? Оборонну промисловість України чи енергетичну? Оборонну промисловість чи енергетичну?
Ну, вони розуміють, що з енергетичною вправитися дуже важко. Вони розуміють, що була якась певна допомога, якісь ще моменти захисту у нас є. А ось оборонна промисловість, те, що ми там вже почали щось виготовляти, оце їх хвилює. Оце їх хвилює, тому що вони розуміють, що ми теж можемо не тільки користуватися допомогою партнерів, так, що самі виготовляємо. Вони розуміють, що у нас це непогано вдається. Тому саме оборонна промисловість у них на гачку зараз. Це так. Чи будуть влучати російські ракети на якісь країни ЄС, які сусідні з Україною, так? Чи будуть ще такі влучання? Ну, давайте так, чи влучання, давайте сюди ж ще подивимося, коли там безпілотники залітають їхні, так, от щось таке. Коли щось зверху літає в небі над країнами ЄС. Чи буде таке? Чи будуть залітати російські? Будуть. Але тут мені зразу таке, це, ну, по-перше, це провокація. Карти мечові випали, це є те, що летить, повітря, так, карти повітря. Це провокативний момент, коли треба подивитися, яка буде реакція. Оце саме відповідь. Порушення кордонів ЄС Російською Федерацією буде іще не раз, але саме з ціллю подивитися на реакцію. Подивитися, що будуть казати, наскільки це буде обирати гучності, так, отака подія. Тобто, ну, прощупати ситуацію, так це буде і не раз. Так, чи врятує Лукашенко закон, який він підписав, про довічні гарантії про президента? Це однозначно він собі підстелив соломки, тому що в нього є плани, він розуміє, що доля міняється, все дуже міняється, і треба подбати про своє майбутнє. Чи врятує? А ви знаєте, він цим не зможе скористатися. Я не бачу тут, щоб зараз якесь покарання йому було, бо карти кажуть, та він собі влаштовує путі виходи, а двійка пентаклів каже, все, каже, піде не так, як він собі планує. Карта дурня – це коли настане якийсь хаос, коли, ну, він не зможе цим скористатися. З яких причин? З яких причин? Повіш? Він або просто втіче, тобто йому особисто оце не знадобиться. Ви розумієте? Мені не відповідають так, чи врятує його, чи не врятує. Відповідь така, що він цим не зможе скористуватися, тому що, можливо, його просто не буде в цій країні. Отак от. Значить, армія Євросоюзу. Ну, такий собі альянс, так, новий. Чи буде він створено? Чи буде створено такий альянс? Да, буде створено. Ось карти, коли якісь певні дії, дуже активне обговорювання, коли карти щось, країни щось обирають, чи якісь пункти, от щось вони тут зустрічаються, вкладають якісь ресурси. Так, цей альянс буде створено. До речі, ця карта, вона і є зустріч, альянс, об'єднання. Ну, як в класиці це як одруження, коли Двоє стають одним. Ну, а тут троє, четверо, скільки там цих буде країн, тобто вони об'єднаються в якийсь альянс. Це таке буде, да. Чи буде в них своє створено військо? Да. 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 Військо буде створено. Ось вам. На чолі стоїть ось імператор, ну, тобто якась людина, яка цим управляє. Звісно, воно не відразу буде таке масштабне, так, паж жезлів, це, ну як, це така карта, яка каже, воно буде поступово набирати обертів, це ще небагато. Але тут є рицар мечів, двійка мечів. Тобто цей альянс буде створено. Ось імператор – це людина, яка, ну, як воєнноначальник, скажімо так, який управляє цим альянсом, так. Це коли їх зразу не буде дуже багато, тобто це буде поступово будуть набиратися певні люди. Коли там будуть якісь іти, ну, як не конкурси, а людини певних якихось професій, так? І двійка мечів, і рицарь мечів – це саме військова справа, саме військові люди. Так, дійсно, цей альянс буде. До речі, я давненько казала, що в світі будуть такі альянси, коли інші країни, тобто це не НАТО, не ЄС, а щось інше буде утворюватися, якісь альянси. Ось воно зараз це і відбувається. Так, так це буде. Чи буде ухвалено механізм надання військовим статусу? Чи буде? Він буде, ну, знову ж таки, опять 25. По-перше, тут мені показують якийсь тривалий час, тобто це не відбудеться ухвалення от сьогодні, зараз. Це якесь відтермінування буде. Далі в тому якомусь законі будуть знову ж таки якісь дірки, як то кажуть, те, що не буде задовольняти. Так, цей закон буде ухвалено, пройде якийсь час, але ви мене вибачте, але він якийсь буде знову дирявий. Знову там не буде якоїсь досконалості. І його будуть знову і знову переглядати. Можливо, навіть це буде, знаєте, на протязі всього року. Раз засіли, переглянули, другий раз. Тобто якийсь от суттєвий конкретний механізм, він не буде відпрацьовано одномоментно, один раз, і щоб воно діяло, бо будуть знаходитися якісь невідповідності. Тому по колесу фортуни це і буде переглядатися ще декілька разів. Яким чином, хто туди підлягає, отаке буде ще. Після того, так, як Україна отримає F-16 на лівобережжі, чи як відновиться той наступ, так, чи почнеться той наступ на лівобережжі Херсонщини при отриманні F-16. Чи дійсно це так?
Знаєте, як тут така відповідь. Я вам просто переводжу, що кажуть карти. Як то кажуть, не хлібом єдином. Справа не тільки в F-16, не тільки. І ще є якісь моменти. Ну, чому я так кажу? Не можу дати відповідь, тому що стоїть Верховна Жриця і каже, трішки все не так. Є іще якісь фактори, окрім F-16, які впливають на цей наступ. Наступ, він, звичайно, буде, це однозначно, тому що тут є рицар жезлів, це рух, це є коли карти, ось карти кажуть, отримують допомогу, і дуже важливу допомогу, і воно нам дійсно потрібно, і, ну, ці F-16, так? Але не тільки їх чекають, щось ще потрібно. Угу. Кинули гранату в двір працівнику ТЦК. Так. Чи набуде це масовості? Чи набудуть такі дії масовості? Щас я скажу. Ви знаєте, це буде дійсно, отакі події, вони, що скажу, у людей, які в погонах, є таке розуміння, що це може відбуватися не один раз. Можливо, такі випадки є частіше, просто ми про них не чуємо. Бо цю ситуацію вже навіть намагаються стримати, так? Але, як то кажуть, від долі не втечеш. Ось що, такі дії будуть повторюватися. І я думаю, що це навіть будуть, ну, з таким серйозним побиттям, я не скажу, що прям до смерті позабивають, але от такі агресивні нападки на працівників ТЦК будуть. Ну, щас ще, тут мені щось якусь масовість уже починають показувати. А як це не буде? Угу. Да. Буде якийсь іще гучний скандал, який просто, знаєте, як переповне чашу терпіння. І ще щось таке відбудеться, коли вже навіть хтось із будуть на це реагувати люди з інших країн. Розумієте? Це набуде якогось такого масштабу. Що я вам скажу? Це буде не єдиний випадок, будуть іще нападки, будуть якісь тяжкі тілесні пошкодження у цих працівників, у когось, так? І буде якийсь ще гучний скандал, на який зверне увагу якась світова спільнота. Ще таке буде. Чи існує у ТЦК бонусна система? За кожну повістку чи отримують ці працівники гроші? Так, вилетіло.
Так. Оце є карта грошей. Я не можу сказати, що це масово, ну, тобто скрізь, так? Але такі випадки є. Ось поставлено, допустимо, якась ціль, от вам треба за місяць набрати, там, умовно кажу, ну, там, скажімо, 100 чоловік. Ось якась бригада повинна 100 чоловік залучити. Залучите, отримаєте премію. Такі випадки є. Да. Буде. Рішення про демобілізацію. Ну, от дивіться. Ви розумієте, немає єдиного якогось компромісу чи що. Хтось каже, треба негайно прискорити, вже люди і так 2 роки. 2 роки вже воюють, і майже 2 роки, так? І кажуть, треба прискорити, треба прискорити. Ну, знаєте, закон буде прийнятий, але якось для того, щоб бути демобілізованим, треба великий термін. Великий термін, отак. Ну, допустим, ті, хто відслужив більше 2 років, отак. Оце буде стосуватися закон демобілізації, тому що мені тут термін, великий термін показаний. Великий термін. Довго, довго. Тобто так не буде, півроку відвоювали і додому. Якось довго. Так. Карта зірка – це коли тривалий час. Ну, повинні вирішити, але терміни демобілізації, коли саме демобілізують людей, це буде тривалий термін. Позитивні рішення від Америки щодо надання допомоги. Чи варто чекати позитивних рішень? Так, тяжко все це йде, десятка жезлів, знову ж таки, стагнація, обмеження. Варто, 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 буде. Тільки, знаєте, через якісь прям такі муки треба пройти, через якісь неможливості. От прямо це, знаєте, це як от тянуть, тянуть. А ну-ка, в січні, до кінця січня, що ми почуємо від Америки? Ну, ось до кінця січня все ж таки розродяться, зроблять вибір, який буде йти нам по дев'ятці кубків на задоволення. І туз жезлів нарешті як включиться якась активна дія їхня. Так, ви розумієте, можливо, це вони ще доїдають ту свою індичку, можливо, вони там ще щось святкують. От ви розумієте, вони, як ото є ото така тваринка лінивці, да? От єлі повзає, оце про них. Доповзуть, врешті-решт, до кінця січня, щось ми почуємо ще раз. Перепитаю, почуємо добрі новини. А ти саме мені показує. Оце четвірка жезлів, мечів. Активація зупинена, тобто якесь відпочивання, якесь перемусолювання з пустого порожнення, зважування. І ось нарешті карта смерті – це переломна ситуація, і йде якась допомога. Да, будуть, просто що воно все це довго, ви розумієте? Довго, але буде.
Це ми <laughs> про це кажемо вже 2 роки, кожного місяця. Одне й те саме. І нічого не міняється. Так, допомога є, але її треба вибивати, треба чекати. Ніхто ніде не спішить, бо їм на голову бомби не падають. Вони там витримують якісь певні терміни, щось вони з'ясовують. Сьогодні підписали, завтра череп почухали, післязавтра ще з кимось подумали, а ще через 5 днів і передумали те, що підписали, а тоді з кимось побалакали, ще раз підписали. Ось вам і це виливається цілі місяці. Є у нас і план Б, у нас немає іншого виходу. Оце дивіться. Четвірка кубків – це коли наступає розочарування, коли чекаєш, коли думаєш, плануєш, так, а тобі хтось дає палки в колеса. Оце отруєні відносини. Коли один одному тиснуть руки, про щось домовляються, а нічого не відбувається. Оце сидимо, отак от чекаємо. Оце, допустим, як зараз є ситуація. А ось десятка кубків. Страшний суд і допомога, карта допомоги. Тобто, дійсно, план Б він є. Дуже давайте не будемо про це розмовляти, просто тут смисл про що? То знаєте, як мені карти кажуть, слухай, які б у вас негаразди не були по цій карті, так? Як би ви не сумували, в який б розпач ви не впадали, все одно. Знаєте, в арабській мові є слово «мактуб». Всі дивилися «Клон» серіал, так? Оце оця карта «мактуб». Те, що написано, те, що відбудеться, те, що, ну, хай воно затримується, хай воно пізно, але воно буде. І оця карта іде допомоги і не від однієї країни, а якась спільнота, багато країн. І вона дійсно буде. Шістка пентаклів – це дійсно допомога. Просто що от ми ж розуміємо, що у нас гинуть люди, мактуб там чи не мактуб, але нам треба сьогодні, а його затягують. План Б дійсно є. Україну не покинуть, Україну не полишуть, і в Україні без варіантів один єдиний план – цю війну довести до кінця, виграти і з перемогою вийти з цієї війни. Тут такі карти випали. Знаєте, як ось зараз би перевести, кажуть, при чому тут погодні умови? Навіть якби, каже, сам би дьявол став би на заваді, так, ми не припинимо. Ми не припинимо, тому що головна ціль – мир. Звісно, їм важко. Отакі вони, дев'ятка жезлів. Дев'ятка – це коли скоро настане кінець. Тобто ми йдемо до мети, до кінцевого результату. Зморені, замерзші. Отакі ось, бачите, тут подивіться, як тут так дуже добре видно, коли людина спирається на палицю, сидить, тому що вже зморилася, важко. Але оця карта «Мир», вона каже, що ти питаєш про холод, ти питаєш про мороз. Каже, так, це, каже, ти не про те питаєш. Навіть сам диявол нам не завадить. Так.
Чи буде повномасштабний наступ на Херсон росіян, отих падлюк? Перша карта, я тримаю всю колоду в руках, перша карта випала. Про що ти кажеш? П'ятірка пентаклів. У них немає наступальних ресурсів. Тобто у них щось є, от те, що в них там є на лівому березі, це для того, щоб утримувати ті позиції, щоб гатити по Херсону. Розмови про це все є. От знову ж таки, випав імператор, який каже, знаєте, як це робиться? Можливо, це кажуть для того, щоб у окупантів був, як знаєте, підйом духу, що от у нас все є і все, ми будемо йти. Але знову ж таки вісім кубків каже, я йду від того, від чого я не отримав задоволення. Тобто це карти не про наступ, це коли високопосадовець каже про це. В різній формі кажуть, розмовляють, що ось ми от зараз гойда, так, як ото той недоумок верещав, гойда. Але яка гойда? В них немає з чого йти, фізично немає. І ще. Дивіться. Оце про наступ, розжовую кожну карту. Ну, по-перше, карта вежа, коли падає перше на питання, чи буде чи ні, каже ні, це руйнівні плани, руйнація в домі. Тобто те, що планує оцей імператор, воно не може бути виконане. Далі йде четвірка мечів, це зупинка активної діяльності. Вони не можуть це робити з багатьох причин. І десятка мечів – це як, знаєте, що я вам скажу, це перевід. Закінчи розмовляти на цю тему. Тобто наступу на Херсон не буде. Це можуть бути обстріли, можуть бути диверсійні групи, що завгодно, але повномасштабного вторгнення на Херсон не може бути. Вони можуть десь рипнутися, але це неможливо по багатьом причинам. Я ж кажу, я просто перекладаю на українську мову, мову карт. Зупини про це балакати, зупини, тому що немає якби прецеденту, про це йде тільки розмови, але фізично у них немає ніякої можливості по п'ятірки пентаклів це зробити, відтворити, зайти сюди танками, оце сюди заїхати з цим обладнанням, з цими ресурсами немає. У них є ресурси тільки для того, щоб утримувати отой свій лівий берег. Наш лівий берег. Так, чи буде допомога Україні? Так, у лопи задаємо, попри ті всі розмови. Допомога для України. Трійка пентаклів. Над цим працюють. Трійка пентаклів – це об'єднання країн, людей, можливостей. Коли не одна людина, розумієте, тут три і більше. Коли хтось об'єднується для того, для сумісної праці. По трійки пентаклів це йдуть які-то вкладання, домовленості, підписання паперів. І знову ж таки, трійка – це є у нас гроші. Гроші. Чи будемо треба? Карта мир – це коли в цьому приймає участь, знову ж таки, це карта мир показує, Україна не одна, це всесвіт, це інші країни. Ось поєднуємо їх. Об'єднання багатьох країн саме з приводу допомоги фінансової, ресурсної України. Для України. Далі.
Трійка мечів. Це те, коли нам потрібно зараз, вчора нам потрібно було, так? А її ніяк не розродяться. Так? От нас гасять, да? Ось 29 грудня як нас обстріляли, зібрали там наради, ну що, головами покивали, покивали і пішли доїдати тих своїх новорічних індичок. Так? І щоб щось аж негайно, щось таке зробити, і ні. Оце є, бачите, ось лежить. Замість того, щоб підіймати зброю, чухаються. Повільно, але розмови про це йде. Щодо війни, треба захист, посилити захист. Це, можливо, іде по п'ятірки мечів про повітря. Розмовляють скоріше надавати більше для захисту повітряного простору України. Про це йде. Шістка пентаклів – це і є допомога. Королева жезлів для того, щоб активно могли захищати свій небесний простір. Тобто про допомогу для України йдеться, воно просто що зупиняється, воно повільно. У нас гинуть люди, на дворі зима, і це нікого не хвилює. Допомога вона, звісно, буде, просто що, так як ми вже спостерігаємо 2 роки. Все затримується в часі. Але так, щоб від України відмовилися, ні, це неправда. Вкиди дуже різні, дуже багато, що там хтось щось передумав, знаєте, на день інформація міняється 20 разів на день. Допомога буде, не треба думати, що все це так. Просто дуже багато розмов. І нам треба, знаєте, одне, а нам дають трохи менше завжди. От завжди. І ще тут все раз переклала, знову ж ті самі карти випали, знову ті самі, знову весь всесвіт збирається, домовляється, вирішувати. Карти кажуть, вони вже давно, шістка кубків, це коли вже давно, це вже мусолиться, це вже не перший день. Але все ж таки вийдуть на оцей ресурс, на цього туза пентаклю, коли щось нам буде дано. Україну не лишать без допомоги. Можуть бути різні розмови, різні вкиди, хтось більше, хтось менше, щось там залежить від якихось посадовців, хтось одне бовкнув, хтось друге. Але в цілому Україна буде отримувати допомогу. І слухайте, аби ми її не отримували, де б ми зараз з вами були? Я ще, чесно кажучи, не знаю, яка ще повинна бути подія. Що ще має статися, щоб, ну, добре, чи буде подія, яка все ж таки як підштовхне? Ну, не так мені кажуть. Кажуть, вони зараз мнуться, обирають щось. Тобто якась така нестабільна ситуація по двійка пентаклів. Вони мнуться, мнуться, але щоб чекати ще чогось, ну що іще, я кажу, може відбутися? Ні. Вони нам будуть надавати допомогу. Це залежить не від того, що відбудеться в Україні, а що відбудеться отам зверху, де вони мусолять, розумієте, де вирішують Скільки допомоги, хто дає, хто саме дає, це від цього залежить, а не від того, що відбудеться на Україні. Страшніше, чим вже є, вже бути не може, хіба що тільки ядерна бомба впаде на голови. Що ще може бути страшніше? Тому вони не очікують ніякої події, вони між собою вирішують. До кінця січня що буде? Помірність, помірність, ну, те, що обстріли будуть, одні й ті самі карти падають, сила, обстріли будуть, і знову мені йде попередження, діти, діти. До речі, на попередньому інтерв'ю мені буквально ті самі карти падали. Тут, знаєте, іде мені яке попередження? По всій Україні бережіть дітей, навчальні заклади, це скрізь іде. На яке б місто, на який б район би я не дивилася, мені завжди падають пажі, це діти. Дуже от до кінця січня треба, от прям таки, я навіть наголошую, що треба все ж таки навчання перевести на онлайн. Щось мені не подобається ця ситуація. Обстріли. Січень, що буде відбуватися в Новій Каховці? Що там у січні у окупантів в Новій Каховці? А вони роблять якийсь вибір, вони туди чекають підсилення. Каже, Нову Каховку треба підсилити, тому що йдуть бої туди. І йдуть бої, і вони чекають підсилення. Дуже просять, щоб їм щось надали. От, і розпорядження туди, тому що вони очікують, ну, це війна, війна, бої. Так, і що буде відбуватися? Ну що, прилітати їм буде Нова Каховка. Окупантам прилітає. Це страшний суд, ну, як наказання, да? Рицарь мечів – це є провокація, це і є прильоти. Так, однозначно, активні дії. І це Каховка, ви, можливо, теж будете сидіти без світла. Бо тут є якісь обмеження. Так, з одної сторони, це добрі події, коли ви радуєтеся, ой, прилетіло там їм чи в штаб, чи кудись, оце добрі новини ви почуєте. Але з іншої сторони, коли взимку сидіти без світла, це дуже страшно. Тому що і холодно, і нема води, ну що вам тут розказувати, ви самі розумієте. І оце таке відчуття, коли люди, так, з одної сторони вони радіють, бачите, а з другої сторони вони сумують, тому що прилітає, буде гучно. І спокійно не буде. В січні не буде там спокійно. Вони ще, окупанти, звідти не виходять, але прильоти туди будуть. На цьому у мене все на сьогодні. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.